Набір для декорування ялинкових іграшок, з яким можна зробити ось такі ось іграшки. Ось такі ось та ще дуже багато різних варіантів. У наборі у нас є відеоінструкція стосовно як це все робити, подаруночок солоденький від нас і все, що вам потрібно. А це ось такі ось прозорі основи для кульок та верхушки, якими ми будемо це закривати, якими буде все триматися, блискітки різних кольорів, пір'ячко, яким можна задекорувати всередині, помпончики, багато помпончиків, які також можна додати всередину, клей, який вам може допомагати, синельний дріт зеленого, червоного, білого кольорів, 8 штучок, такий ось м'якенький, дуже цікавий ефект робиться, коли він всередині ось цих ось кульок. Та атласна стрічка 4 метри і для бантів, і для підвісів, і щоб покласти всередину кульок, щоб вам на все вистачило. Ось такий ось набір, де буквально з прозорої такої кульки можна створити унікальні власні кульки і додати туди або помпончики, або все інше, що тут є всередину, або навіть якісь побажання, записки та інші варіанти, і прикрасити, отримати такі індивідуальні ялинкові іграшки, які класно будуть дивитися і у вас, і можна подарувати. Замовити такий набір для створення унікальних ялинкових іграшок можна у Skillenge.